В морський патруль, всупереч інструкції, включені штрафні матроси. Рейд виявляє на острові важкодоступний сховок, ймовірно, диверсантів. Штрафники вирішують скористатись ситуацією для здобуття свободи. Але містичні, моторошні події все круто змінюють. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Катер. Автор Леонід Данільчик. Читає Додо. Катер тихо йшов вздовж прямовисних скель узбережжя. Холодні, бридкі хвилі били коричневу породу, залишали темні плями мокрих гематом. Гострий клин віддалявся від острову та врізався в спінену воду. Так, наче труп гігантського кам'яного птаха, безвольно розчинив дзьоб. Розкрита горлянка з ревом всмоктувала гидотне варево, оголюючи хаотичний частокіл скельних ікол і, вдавившись, вивергала назад спінену блювоту. Від голоду та біснуватого видовища нудило і темніло в очах. Холодна пляма сонця щойно вивільнилась з горизонту, блідо перевалилась, натякаючи на скору, нестерпну спеку. Відбувався черговий беззмістовний патруль вздовж пустелі голих скель. Я озирнувся. Три офіцери сиділи рівно, наче фанерні, руки на автоматах, автомати на колінах, очі гарпунами всаджені в спини штрафників. Поверни хто з офіцерів голову, викинув би свого матроса за борт. Командир, три конвоїри, три в'язня. Пощо ми тут? З такою пильністю вони можуть самостійно оглядати скелі замість наших штрафних потилиць. Я підморгнув і криво усміхнувся своєму наглядачу. Жодної реакції. Перевів погляд на капітана. Обличчя висічене вітром та сонцем із темної породи. Відчуття твердості давало чітке розуміння характеру командира. Він не відривав очей від урвища. Я прослідкував за його поглядом. Скельний дзьоб гаркнув, і з його нутра вирвалась феєрія фонтанів та бризок. Біле, зіжмакане щось заметушилось між кам'яними іклами.
Поневічнилось об гострі сколи і разом з гуртком та піною пірнуло назад в мертву глотку. Я сіпнувся і схаменувся. Катер уже повертав під командою капітана. Увійти в гирло дзьоба не видавалось можливим, тому катер підійшов до зовнішньої основи клину. Побитий сколами підйом давав шанс видертись на його гребінь і зазирнути згори у шалене горло острову. Ми мовчки вчепились у скельні виступи. В штрафних ротах накази сприймаються невербально. В нашій участі почав окреслюватись сенс. Ковзаючись та обдираючи шкіру на пальцях, ми досягли верху скельного клину. Чорнявий, колишній інструктор рукопашного бою, озирнувся на катер з офіцерами і сплюнув. Рудий снайпер зирнув на нього, хмикнув та криво покосився на мене. Шум води глушив будь-яку можливість голосової комунікації. Ми не спускались. Шаленство вистави заворожило. Клин тягнувся високою стіною вздовж урвища. Дно утвореного коридору щетинилось гострими скельними іклами. Під нашими ногами чорніла вкритою водою пляма безодні. Очевидно, це початок глибинного каналу, що мав вихід в морському дні десь далеко за межами острову. Кам'яна глотка у хаотичному ритмі втягувала води, вилизуючи дно коридору, захлиналась своєю жадібністю та вибухала шаленством каскадів. Білим щось, об'єктом, котрий помітили капітан і я, виявився поневічнилий катер. Він істерично бився в демонічному танці. Його стальну шкарлупу жував зубатий дзьоб, перекидаючи язиком хвиль з ікла на ікло. Врешті посудину заклинуло в скелях. Рух рудого вивів мене з магічного ступору. Матрос спускався в напрямку кам'яної каші. Від клину широким балконом висувався консольний басейн. Наповнений спокоєм тихої води, він контрастно височив над спіненим безумством. У дивовижній природній ємності в'яло коливався пришвартований катер, набитий амуніцією, зброєю і харчами. Ми перезирнулись. В час приливу дзьоб заповнювався та топив кашу. Водна маса тамувала шаленство глотки і робила коридор прохідним. Гострі ікла залишались безсильно гніватись глибоко на дні.
Можна було вільно зайти судом до балкону і зашвартуватись над ним. Відплив опускав катера в безпечну чашу і падав далі додолу, відновлюючи водний апокаліпсис. Без прикрої помилки при швартуванні одного з катерів викриття локації робилось неможливим. Ідеальний сховок, опорний пункт диверсантів, база контрабандистів. Це не мало значення. Значення мало те, що доля дала нам шанс. Залишалось чекати. Або конвой, або приплив. Сонце піднялось над гребнем скель і неприємно різало очі. Яскравий диск пропалювали чорні силуети. Наша засідка втратила сенс. Фігур було лише троє. Хтось залишився на патрульному катері. Силуети зливались з коричневим фоном скель. Це не здивувало. Офіцери могли мати камуфляж, щоб не маячити світлою формою. Я роззирнувся. Ні рудого, ні інструктора не було видно. Причаїлись серед скель. Я спустився в трюм катера, спостерігав крізь засалене віконце. Делегація наблизилась. Не офіцери, темношкірі дикуни. Незрозуміло, чи їхній колір шкіри – це расова приналежність, чи наслідок тривалого сонячного впливу. Голі тіла вкривали лише наплічні накидки. Візитери, очевидно, беззбройні, не схожі на власників даних суден. Я сунув пістолет ззаду за пояс, виліз на палубу. Зморшкуватий старець поправив шкіряний плащ і присів на скелю, поближче до борту. Я не зміг роздивитись, до чого саме кріпиться його накидка. Її складки губились в зморшках шкіри. Кольори зливались. Молоді воїни тримались поодаль. Вождь простягнув руку. З передпліччя осипалось м'яке сиве волосся. Порив вітру шарпнув скелі, і я зирнув на молодих. З їхніх тіл, мов з кульбабок парашутики, зірвало пухкий волосяний покрив. Мною сіпнуло. В долоні старця волоо поблискував гладкий булижник. Я пригледівся до ритуального подарунку, підступив та пригнувся. Вождь відсмикнув руку і шарпнув плащем. Коричневий пил обшпарив мені обличчя. Я захлиснувся зойком.
По небу сунулась ватна хмаринка, притягнулась до піків скель. Я спробував кліпнути, повіки продерли абразивном очі. Скелі вросли в небо і закрили його повністю. Катер накренився по вертикалі. Значить, почався приплив, і надто короткі швартові троси от-от перекинуть судно. Я ковзнув по палубі, зачепився за мотлох і перекинувся до ліниць. Громісткий, темний ніс гупнувся в дошки. Болем віддало в глотку. Чому в глотку? Ніс хруснув, і по тілу від шиї побігли електричні мурашки. Мене затрусило. Перед очима розповзлась густа темна пляма. Напевно, пішла кров. Терпкий мозок важко породжував реальність. Тіло сіпнуло. Я відчував, як відпускає оніміння, і натомість з'являється жагучий біль. Піднебіння та язик палали. Трос лопнув. Гахнуло, і катер катапультою жбурнув мене через палубу. Я потилицею влетів у протилежний борт. Обличчя вибухнуло болем. Від голови відірвався шматок та гепнувся десь неподалік. Мені вирвало щелепу? Обидві? Я більше не бачив свого набряклого темного носа. Хвиля болю випалила усі думки. Наступний поштовх заплутав мене у сітку та викинув за борт. Солона вода роз'ятрила рани в роті, залила розпеченим оловом гортань. Коливання судна занурювало мене в мокре пекло і видирало назовні, не давало можливості захлиснутись. Врешті голова знайшла борт та вибила з розмаху із себе свідомість. Удар, удар. Легкі хвилі гупали моєю скронею об катер. Я бовтався, мов риба в неводі. Спотворені рясними зморшками воїни вивільнили мене з пут сітки, витягли з води та кинули на палубу. Я впав боком. За бортом на скелі сидів інструктор. Однією ногою хлюпався в воді. Овальна, схожа на булижник личинка, пульсувала у його роті. З кожним коливанням все глибше в'їдалась в голову. Пружний зад паразита розбухав і роздирав щелепи. Спина інструктора вигнулась в дугу. Нога вистрибнула з води та витяглась в стрижень. Личинка добралась до мозку. Уражений орган пробив нервову систему електричним струмом.
Щелепа з хрустом відділилась та повисла на шкірі. Личинка набрякла і проникла в черепну чашку. Жертва обм'якла. Мене перевернули на спину. Старець обмацав мою щелепу, зазирнув у рот. Оніміння попускало. Я відчув, що у мене відсутній язик. Воїн приніс личинку. Вона повисла між його долонь на складках нерозвинутих крилиць. Овальна рана, прокушена моїми зубами, творила пародію посмішки на її тілі. Старець відмахнувся, і мертва личинка плюхнулась за борт. Вождь розкрив плащ, рукокрил та навис наді мною. Пух осипався з його тіла. Конвульсії спотворили зморшкувате обличчя. Воно перетворилось на рило кажана. З клоаки повільно вивільнився новий потомок плем'я і ковзнув мені у рот. Личинка вмостилась. Моє тіло задріботіло в електричній агонії. Поруч постаті в комбінезонах хімзахисту кинули труп рудого. Його голова порожнім капюшоном спадала з тіла. Наді мною схилився шолом. За випуклим склом вгадувались скельні риси капітана. Сенс нашої місії у патрулі став очевидним. Не втрачаючи свідомості, я відчував, як нейрон за нейроном лялечка поглинає мій мозок.